Вітаю! В цьому досліді ти навчишся за скороченими йонними рівняннями визначати необхідні реактиви та здійснювати реакції. Зрозумієш, що одне скорочене йонне рівняння може відповідати двом і більше молекулярним рівнянням. Зверни увагу на речовини, необхідні для досліду. Кальцій карбонат – біла кристалічна речовина, нерозчинна у воді. Калій гідроксид – білі, дуже гігроскопічні кристали, добре розчинні у воді. Ферум-3-хлорид – тверда кристалічна речовина жовтого кольору, розчинна у воді. Натрій сульфіт – біла кристалічна речовина, солона на смак, добре розчиняється у воді. Калій сульфіт – біла кристалічна речовина, добре розчинна у воді. Натрій гідроксид – білі, непрозорі та дуже гігроскопічні кристали, речовина добре розчинна у воді. Хлоридна кислота – розчин хлороводню у воді, належить до найсильніших кислот. Лакмус – фарбуюча речовина, застосовують як індикатор для визначення реакції середовища. Відмінно! Тепер можна розпочати експеримент. Нам необхідно обрати з переліку реагенти для здійснення реакції за першим йонно-молекулярним рівнянням. Катіони гідрогену H+ утворюються тільки при дисоціації кислот. Аніони гідроксильної групи OH- утворюються лише при дисоціації лугу. Тож реагентами реакції є кислота та луг. Для здійснення реакції із запропонованих реагентів обираємо хлоридну кислоту. Вона, як і ряд інших кислот, дисоціює з утворенням іонів гідрогену. З лугів калій-гідроксид або натрій-гідроксид. Вони обидва дисоціюють з утворенням гідроксид-йону. Тож за наведеним скороченим йонно-молекулярним рівнянням маємо не один можливий варіант хімічної реакції. Проводимо реакцію за першим рівнянням. Наливаємо у пробірку піпеткою хлоридну кислоту. Додаємо декілька крапель лакмусу. Лакмус у розчині кислоти змінив колір на червоний. Тепер доливаємо розчин калій-гідроксиду. Лакмус набув фіолетового забарвлення в нейтральному середовищі. Суть реакції між йонами гідрогену і гідроксид-іонами – утворення слабкого електроліту – води. Обираємо з переліку реагенти для здійснення реакції за другим йонно-молекулярним рівнянням.
Катіони металу утворюються при дисоціації солей, аніони гідроксильної групи утворюються при дисоціації лугу. Реагентами в цій реакції є сіль та луг. Для здійснення реакції із запропонованих реагентів можемо вибрати тільки ферум-3-хлорид та натрій-гідроксид або калій-гідроксид. Тож за наведеним рівнянням маємо не один можливий варіант хімічної реакції. Проводимо реакцію за першим рівнянням. Наливаємо в пробірку піпеткою розчин ферум-3-хлориду. Додаємо натрій гідроксид. Утворюється красно-коричневий осад ферум-3-гідроксиду. Суть реакції між йонами заліза та гідроксид-іонами – утворення слабкого електроліту, нерозчинної основи ферум-3-гідроксиду. Тепер обираємо з переліку реагенти для здійснення реакції за третім йонно-молекулярним рівнянням. Катіони гідрогену утворюються тільки при дисоціації кислот, тож реагентами в цій реакції є сіль та кислота. Для реакції із запропонованих реагентів можемо вибрати хлоридну кислоту та кальцій-карбонат. За наведеним рівнянням маємо лише один можливий варіант хімічної реакції, тому що в переліку запропонованих реагентів кислота одна. Здійснюємо реакцію. Насипаємо шпателем невелику кількість порошку кальцій-карбонату у пробірку. Піпеткою додаємо хлоридну кислоту. Під час реакції з'являються бульбашки вуглекислого газу. Порошок поступово зникає. Суть реакції полягає у витісненні нестійкої карбонатної кислоти з її солі з наступним розкладанням. Обираємо з переліку реагенти для здійснення реакції за наведеним рівнянням. Катіони гідрогену утворюються тільки при дисоціації кислот. Сульфіт-аніони утворюються при дисоціації солей та кислот. Тож реагентами в цій реакції є кислота та сіль. Для здійснення реакції із запропонованих реагентів можемо вибрати хлоридну кислоту та натрій-сульфіт або калій-сульфіт. За наведеним скороченим йонно-молекулярними рівнянням маємо не один можливий варіант хімічної реакції. Проводимо реакцію за першим рівнянням. Наливаємо в пробірку піпеткою розчин натрій сульфіту. Додаємо хлоридну кислоту. Сульфіти розкладаються під дією сильніших кислот. З'являються бульбашки сірчистого газу з характерним різким задушливим запахом. Суть реакції між сульфіт-йонами та йонами гідрогену в утворенні слабкого електроліту – сульфітної кислоти, яка розкладається з утворенням газу. Скорочене йонно-молекулярне рівняння показує хімічну суть хімічної реакції. Одне йонно-молекулярне рівняння може відповідати двом і більше молекулярним рівнянням.